Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде дуже такий великий ролик, ролик розпродажу та трішечки є нового товару. Тому гарного вам перегляду! Почнемо. Магнета дві штуки, чотириста гривень. Ципь на електропилу, повністю нова в упаковці, чотириста гривень. Бронепровода двісті гривень, повністю нові, не підійшли. Коштували триста п'ятдесят. Три штуки масла. Масло тут Дніпро-М і так далі. Для пил. Три штуки триста гривень. В принципі, всі на половинку. Камінці п'ятдесят штук двісті п'ятдесят гривень, напаєчки сімдесят шість штук чотириста п'ятдесят гривень. Є ось такий електрокран, повністю новий, працюючий. Кому цікаво, пропонуйте ціну. Потім тут у нас шурупчики двісті п'ятдесят гривень за оце, окрім ящика. Ящик, якщо хочете, за доплату, якщо комусь сподобався, бо це мій ящик. Є така дуже гарна, файна переносочка Дніпро-М. Повністю працююча, як нова. Ось її тут. Все гарненько працює, чистесеньке, гарнесеньке. Будемо розмовляти за ціну, тому що вона така не із дешевих, так скажемо. Але я думаю, ми з вами знайдемо общу мову. Ось такий солідольчик, сто шістдесят гривень баночка. Здається, остання. І в нас є ось такий громадніший набір. Ось, ось і ось. Ось ще він. Оце все за п'ятсот гривень. Дуже файна ціна шара. Ось так. Потім така в нас коробочка з коробочкою. шістдесят гривень. Такий ось домкратик. сімдесят гривень. Мерцайки. В нас вони тут їх шість штучок, шість штук за сто гривень. Тепер ваги повністю працюючі, сто гривень в коробці. Так до вас і поїдуть. Труборіз сто гривень, вила дев'яносто гривень, кувалдочка чотири кілограми сто п'ятдесят гривень. Жужу триста гривень повністю працююча.
Мітчики п'ятдесят штук п'ятсот гривень. Сверла п'ятдесят штук п'ятсот гривень. Вали. Ось цей в нас триста гривень. Величенький, ножів немає. Цей з ножами е, також триста гривень. Сковорідочки. Малесенька п'ятдесят, вісімдесят, п'ятдесят п'ять, вісімдесят. Файні сковорідки. Чекаю цього власника. І є в нас отака електропила Дніпро М, повністю працююча. Ось так. Що в нас тут по характеристикам? Хто розуміється, так скажемо. За неї теж будемо домовлятися. Потім параніт. Ось такий кусочок громадний. Він тут у нас замірять нічим. Ось такий. Ціна його триста гривень за весь ось цей рулончик. Потім є в нас такі цвяхи. Ось двісті п'ятдесят гривень. Тут так на, на око кілограм п'ятнадцять точно є. Які хоч гвоздики. Ось таке кориця. Потім риболовні рибки. Рибок тут різних багато, такі судочки. Оце ящичок за шістсот гривень. Різні рибки, всі нові. Ось так в упаковочці. Кому потрібно буде там детальніше, будь ласка, знімемо. Лопата нова. Е, рельсова сталь сто гривень. Ось такий нагазовий балончик дев'яносто гривень. п'ять катушечок. Ось ці як новесенькі, гарненькі. чотириста сімдесят гривень п'ять штук. Інтертул чотириста п'ятдесят гривень. Стан нібито, по словам, працюючий, але провірити ніяк. Тому одразу кажу, якщо що, домовимось там. Дві ось такі гантельки дев'яносто гривень. Потім ось такі розгортки тринадцять штук двісті шістдесят гривень.
Є в нас така лічка і стакан для вимірювання сорок гривень. І ось такий файний спінінг для силикону. Новий стоїть шість тисяч, ну буде в половину як мінімум дешевше, а там вже будемо домовлятися з катушечкою одразу. Тепер поїхали далі. Є в нас такі троси десять гривень за кілограм. Якщо хтось забере усі. Тут розміри різні, якщо комусь когось зацікавить. Якщо когось щось цікаве окремо, там окремо щось з наборів, окремо щось, ну, троси там, наприклад, якийсь там один або по метражу, то пишіть, телефонуйте, будемо домовлятися. Є в нас такий мотор на лодку, як новесенький, ніби працюючий, провірити також нема як. Але якщо хтось підскаже, провірю. Ціна його буде шість п'ятсот на віддачу. Так, є в нас ще такий акумулятор шістсот гривень. Ось такий. Ось такі круги для циркулярки. Тут двадцять штук, чотириста гривень. Якщо комусь потрібен якийсь окремо, поміряти там діаметр чи ще щось, пишіть, я думаю, домовимось. От така в нас є кубка цікавого. Якщо чесно, забула, як називається. Оце все в нас тут за п'ятсот гривень. І є газовий балон без вентиля, вже готовий на відправочку. Ціна його триста гривень, це у нас, здається, п'ятдесят літрів. Ось такий. І є дві пари колес з дисками. п'ятсот гривень. Вони у нас ось такі. Здається, вони стояли на дача Логан. Тобто, я думаю, комусь на запаску піде тільки так. І є в нас така ще кастрюлька. шістсот гривень коштує. Не тече, все файно. Ще є в нас на продажі ось такий сверлильний станок. Працює від триста вісімдесят вольт. Повністю працюючий. Характеристики сказати точно не можу. Тому ось так. Можливо, хтось на око там определить модель. Напишіть в коментах, буду вдячна. Тому ось так. Ціна за сверливку в нас буде десять п'ятсот. Возможен торг там, якщо комусь захочеться, трішечки поторгуємося, я думаю. А там будемо розмовляти. Так, ще є в нас трішки цікавого. Поїхали.
Тепер в нас тут риболовні катушечки. Тут одна, дві, три, чотири, п'ять штук, сто двадцять гривень. Ось таке для будівництва шістдесят гривень за усе. Потім ось така в нас є пилочка. сімсот гривень прокрафт. Сверла двадцять штук двісті шістдесят гривень, тридцять штук триста дев'яносто гривень, розгорточка сто гривень, тримач двісті гривень, плашечки одинадцять штук сто двадцять гривень, дві таких чухалки тридцять гривень, ось така купка цікавого сто п'ятдесят гривень, напільнички дев'ятнадцять штук дев'яносто гривень, каніфолька п'ятдесят гривень. Тут такий мішочок, я думаю, більше, ніж кілограм. Такі камінці гарнюсінькі. Грабільці двадцять гривень. Ось такі. Потім тримачі чотири штучки двісті гривень. Сверло десять і два, конусне сорок гривень. Тримач сто п'ятдесят гривень. Крокомір тридцять гривень. Ось така баночка. Тут і шплінти, трішки головок, п'ятдесят гривень. І мітчики тринадцять штук, сто вісімдесят дві гривні. Угольник сто п'ятдесят гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас сьогодні у Вайбері. Всі питання там. За ціни будемо домовлятися. Гарного вечора!